Голова Ради національної безпеки і оборони Турчинов Олександр Валентинович.
Вітаю воїнів! Сьогодні ми з вами привітаємо 80 нацгвардійців з отриманням ордерів для того, щоб вони могли разом зі своїми родинами зайти в свої нові квартири. Ви знаєте, що цікаво, що цей гарний будинок і весь житловий комплекс будується в сосновому лісі в дуже привілейованому приміському районі. Раніше в цих місцях могли собі дозволити будувати дачі тільки високопосадовці та заможні бізнесмени. А зараз тут буде жити справжня еліта України. Ті, хто обрав своєю професією захист рідної країни. Саме ви є елітою нашої нації. Саме вами пишається український народ. Ніколи раніше не реалізовувались такі потужні житлові проекти, які сьогодні реалізуються в Збройних силах України, у Національній гвардії. Для прикладу, тільки в Київському гарнізоні Нацгвардії здано 147 квартир. Це тільки в цьому році. Безумовно, цього недостатньо для того, щоб забезпечити житлом всіх, хто його потребує. Але ми працюємо в цьому напрямку. Дорогі мої, ми з вами напередодні Нового року. Від щирого серця я хочу привітати вас з Новим роком, з Різдвом Христовим і побажати, щоб у ваших оселях завжди була радість і щастя, завжди панувала любов, щоб в ваших оселях ви завжди могли чути дитячий сміх, щоб ви завжди повертались додому, виконавши чесно і гідно свій військовий обов'язок.
Майор Онікій.
Хочу подякувати вам за службу. Хочу подякувати родинам за те, що вони мають терпіння чекати, мають терпіння не тільки якісь певні побутові умови, які не влаштовують на сьогоднішній день, але і можуть витримати і ту нагрузку, коли особовий склад знаходиться в зоні антитерористичної операції, коли особовий склад віддає, напевно, 60% всього робочого часу, це віддає службі і рідко появляється вдома. Хочу подякувати забудовникам, які в такі короткі строки, але виконали завдання. Завдання було в цьому році завершити. І вони з честю також справилися. Вітаю вас із Новим роком, із Різдвом Христовим, здоров'я, благополуччя. Ну і щоб вам тут, в цій гвардійській сім'ї, жилося в злагоді, в мирі і в благополуччі. Святом і з новосіллям.
Ми з родиною чекали на це житло 11 років. До цього жили в гуртожитку на території військової частини. Ну, у нас була велика кімната, але все-таки це одна кімната, де живемо я з дружиною і двоє різнополих дітей, якби ну, не дуже зручно. Розміщення до пів кілометра до військової частини, на роботу можна швидко прибути, швидко прийти після роботи. І також дуже зручне розташування відносно Києва, 8 кілометрів. Буквально 10 хвилин на маршруті, і ти вже в Києві. Ну і сама природа навколо ліс, свіже повітря, дітям є де гуляти.
Новое жилье. Все на свое уже закупать, все новое. А что там внутри есть, как сказали, ремонт есть. Все, в принципе, это достаточно. Главное, что есть стены, есть крыша над головой.
Традиція пускать кицьку. Тихо, тихо, тихо. <laughs> Холодно їй. Плюш, а ну покажись. Ну, перша ж кицька повинна зайти.